Всім привіт! З вами Богдана
Привіт! І Софія! І сьогодні ми виконуємо челенджі, челенджі, челенджі.
і для цього нам потрібні наушники і телефон для музики, щоб слухати, а також листочок з словами, які ви будете виконувати.
Да, наушнички, наушнички.
Для цього Софія вдягає наушники на вушки. Вдягай.
Давай, наушнички. І включаємо саму громку музику, тобто яка є на телефоні. Ну, давай перш об'ясним. Нам треба наушники, я вдягаю, вона мені каже якусь репліку, наприклад, там паук лізе, і я маю його почути. Ну, не почути, а вгадати, прочитати по її ам-ам-ам-ам. Ну, коротше, по її.
Перше слово буде вообще жесть.
Да, але я це все чути не буду, якщо я не У нас є ручечка.
Вона має угадати по моїм губам.
Де наша ручечка? Де ручечка наша? А, у нас ручечка. А, всередині ручечка блокнота. І якщо я кажу неправильно, вона ставить мінус. Якщо я вгадую, то вона ставить галочку.
Починаємо.
І давайте починаємо.
Вдягай наушники.
Я перш покажу, чи мені чути. Я тебе чую, ти щось мені скажеш? Давай, я нічого не чую.
Чуєш? Починаємо.
Ой, як ви подивіться, якщо вам чути. Коротше, якщо ви почули, то ви дуже, дуже у вас музикальний слух, коротше. І надіюсь, нас буде видно, якщо...
Якщо ви не почули, ставте лайк.
Чи ж вообще, може вообще хто там ніхто не почув. Ну, давайте, коротше.
Поставлять лайк.
Так, давай.
І так, починаємо.
Саму гру.
І перше слово. Ігнатович Чучало. Що? Та дивись на мене. Ігнатович Чучало. Ігнатович.
Їна?
Ігнатович.
Зроби тихіше, бо я взагалі нічого не чую.
Не кричи.
Я взагалі нічого не чую. Вона так грає, що то піпець.
Не кричи.
О, даже можна почути. Давай.
Ігнатович Чу.
Перша буква І. Далі А.
Ігнато. Ігна.
Н.
Майже, майже. І.
Мазер.
Я кажу, майже, майже вгадала.
А, майже. Давай далі. Я не вгадала це слово. Давай далі.
Кричи. Так, добре. А було ж таке класне слово, все супер.
Викреслюй.
І можеш це, подивитися, яке це слово було.
Все, починаємо?
Ти хочеш подивитися, що це за слово було?
Ні, потім це все.
Добре. Далі.
Следующее.
А.
Собака бешана. Собака бешана.
Собака.
Бешана.
Мішана.
Майже, майже. Бешана.
Перша.
Бешана.
Брешана.
Майже, майже.
Да, бешана.
Бешана. Да! Ура!
О!
Далі люди. Следующее. Людина струнка. Людина.
Уна.
Людина.
Юна.
Людина струнка.
Ювка.
Ви почули, що це за слово?
О, пісня закінчилась. О.
Все.
Sky.
Значить, голосніше треба зробити. І так, далі. Давай.
О! Ні, я все чую.
Людина.
Я все чую. Я все чую. Чую, чую, чую. Я не чую. I got the art of the fire and
Секунду, секунду, секунду. Ти хочеш цю пісню?
Давай.
Окей.
Хорошо. А. Оу.
Почали.
Що?
Людина струнка.
Людина гучна.
Людина, правильно, а струнка.
Суха. Суха.
Струнка.
Суха.
Ні. Струнка. Струнка.
Суха.
Струнка. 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 Струнка.
Ступа.
Короче, ти не вгадала.
Стопа, да? Людина. Давай ще раз.
Струнка. Не вгадала.
А.
Догрались. Так. Софія красуня. Софія красуня.
Соломія.
Софія. Софія. Софія.
Стружка.
Софія!
Софрія? А, Софія, да, поняла, Софія.
Софія! Красуня! Красуня!
В тебе мурашка по тапочку ходить.
Та що? Красуня!
Ласунка? Софія Ласунка?
Красуня!
Гасуня?
Красуня!
Грасуня?
Красуня!
Латуня?
Красуня!
Кривая?
Не кричи, папа. Не кричи, <laughs> ти закричиш?
А, красуня.
Красуня. Молодец. И следующее, сам...
А?
Ой, плюс. <laughs> Так. І следующее, саме останнє і саме найважче.
Почала? Ти вже кажеш?
Ні, саме останнє і саме найважче.
А, це вже всі запитання, да?
Ще одне.
А. О, закінчилась пісня.
Ні, це не закінчилося ще.
А, то зачекай, бо це дуже тихо.
Вау, вау.
О, все.
Богдана і Софія найкращі подруги.
Чого так багато слів?
<laughs> Але ці слова дуже много, много значать.
Морозиво?
Яке морозиво? Ні.
Все вже кажеш ти?
Да, почали.
Ага.
Богдана і Софія найкращі подруги.
Мода? Перше слово.
Там 5 слів. 5 слів.
Треба одне слово, два слова тільки.
Але ці 5 слів дуже-дуже важливі для нас. Так що давай.
Добре.
Богдана, Богдана і Софія.
Богдана. Софія.
І Софія.
Стукія.
Правильно, Софія, тільки і.
А, Софія.
Найкращі,
О, все, пісня закінчилась. Але я... О, все, починається це саме тільки.
найкращі, найкращі, найкращі.
Найважчі.
Ні, найкращі.
Найгарніші.
Найкращі.
Найважчі.
Жук. Найкращі.
Найголовніше, да.
Найкращі. Найкращі.
Наволосіша. Я нічого не, вона отака. От покажи, як ти скажеш.
Найкращі. Ви ж поняли, правда?
Ну, звісно.
Якщо поняли, ставте лайк.
Найважчі.
Найкращі.
Найкращі.
Да! Повторимо, Богдана і Софія найкращі
Софія і Богдана найкращі.
подруги.
Богдана, Софія найкращі.
Подруги! Подруги!
Погрофі.
Подруги!
Покорфі.
Подруги!
Полові.
Подруги!
Показні.
Подруги!
Софія, Богдана найкращі. А, подруги, подруги, да. Ну.
І так, ти вгадала.
Все, виключаємо музику. Блін, вона там так верещиться.
Ти вгадала. Дивися, перше саме слово було, яке ти не вгадала, Ігнатове чучело.
А як їй? Тихо.
Друге слово було людина струнка. Ти опять не вгадала. Старі собака бешена, ти вгадала. Софія красуня. Я кажу, Софія така стружка.
Ні, блін,
І останнє. Ти вгадала. Ти вгадала три слова і не вгадала два слова. Следующее. Пиши на цьому самому листочку.
у мене є свої слова.
Да? Добре.
Слова є свої. Так, вдягай.
Тепер я вдягаю наушники.
Так, у мене слова, але я їх...
Підтримайте мене.
Я не можу їх знайти. Тільки коли закінчує пісня, ти хоч кажи, щоб було по-чесному.
Добре. Все по-чесному. Все.
Я взагалі не чую. Вона я так. Як жує якусь жувачку, чесно. А де я написала? Ага. О, все, знайшла. Все, починаємо. Перевертайся. Зелена трава.
Зелена трава.
А, ти все почула, то включи якусь другу пісню. А я щось інше придумаю. Добре. Полетіла, полетіла пташка. Полетіла пташка.
Моя мати.
Полетіла пташка. Полетіла пташка.
Богдана.
Полетіла. Полетіла пташка.
Бодя.
Полетіла, полетіла, полетіла. Полетіла.
Бодяч.
Полетіла, полетіла. Полетіла. Полетіла пташка. Здається? Зараз поки почнеться. Базар зачинений. Базар.
Базар.
Да. Зачинений.
Що?
Зачинений.
Дичина.
Зачинений.
Закритий.
Базар зачинений. Зачинений.
Зачинений.
Да! Де ти є?
Чекай, чекай, вуші перепотіла. То вже так. Ре.
Так, а я поки складу.
Бач, мене грає на цій заставці. Якщо.
Далі.
А!
Давай. Вона поки буде з волоссями розбирати.
Все, почекай, кінчилась пісня.
А, да?
Чекай зараз. О, почалась. Давай.
Зараз, бо вона починається так тихенько. Ти чуєш мене, да?
Вже ні.
Чуєш? Чуєш? Де ти є? Де ти є?
Де ти де?
Де ти є? Тут збоку буде все написано, які слова, якщо вам не чути. Де ти є?
Де ти є?
Да! Худо буде. Худо буде.
Опудало?
Худо буде.
Худа?
Ні, худо буде.
Худоб?
Худо. Ні, худо. Худо. Худо.
Чудо?
Худо.
Худо?
Да, буде. Худо буде.
Що?
Худо буде.
Худом буде?
Худо буде.
Худо буде?
Да. Так, я не можу знайти опять ці слова. Поки хай в неї худо буде. Крутий танець.
Що?
Крутий. Крутий.
Ути?
Крутий.
Ух ти?
Крутий.
Ух ти!
Крутий.
А груди?
Крутий. Крутий. Крутий.
Крути?
Да. Не, не, не. Крутий.
Крутий!
Да.
<laughs> Мені почалось груди.
Крутий.
<laughs>
Крутий. Танець. Танець.
Танець?
Да! Крутий танець. І все, це всі запитання. Ти не вгадала, полетіла пташка.
Що?
Ти не вгадала, полетіла.
Присилайте нам запитання та визови. Ми вас любимо. До нових зустрічей!